Всім привіт, дорогі друзі! Це нове відео на моєму каналі. І сьогодні я розповім вам про створення моделі німецького автомобіля Kübelwagen в масштабі один до тридцяти п'яти від компанії Italeri. Починаю збирати автомобіль. Відділяю необхідні деталі за допомогою кусачок та зачищаю ножем. Передні сидіння буду фарбувати окремо, тому ховаю їх в коробочку. Далі починаю монтувати дрібну деталізацію. Спочатку приклеїв ручку перемикання передач, потім педалі. Деталь підвіски теж встановив на своє місце. Заднє сидіння тут дано однією деталлю з кришкою багажного відділення. Його я також зачищаю та відкладаю поки що в сторону. Підготував дві половинки кузова та склею їх з деталлю багажника та капотом. Також не забуваю про панель приладів та кермо водія. А ще інструкція каже, що треба встановити ось цю розпорку. Конструкція коліс передбачає можливість їхнього руху, тому буду старатися робити все обережно, щоб нічого не залити клеєм. Система дуже проста. На вісь встановлюється диск колеса, а зверху маленька шайба. Вона приклеюється до самої осі, чим і дає змогу колесу обертатися, але не злітати. Ну і зверху це все прикривається шиною зовнішньою половинкою диска. На вибір дано дві позиції даху – згорнутий та розгорнутий. Я вибрав другий варіант. Доклеюю різну дріблюзгу та переходжу до фарбування.
Спочатку ґрунтую. Ґрунт від А К Interactive, колір іржі. Озброююсь жовтим кольором від Vallejo та задуваю ним все в базу. Сидіння фарбую чорним від Хоми за допомогою пензлика. В салоні вирішив нанести сіру змивку, це придасть поверхні затяганого виду. Залишки прибираю ватною паличкою. Поверх сірої наніс ще й ржаву змивку, але її старався розподіляти тільки в заглибленнях. Зовні використовував лише коричневий відтінок. Для створення ефекту вигорівшої на сонці поверхні проходжуся по виступаючих частинах моделі фарбою вигорівший жовтий від ай сі ем методом сухого пензлика. Щоб зробити відбивачі світла в фарах, використовую світлий металік від Амоміг. Брезент фарбую кольором гуми від Хома та висвітляю вище вказаним методом. На цьому модель майже готова. За кадром встановив остіклення, приклеїв декалі та пофарбував інструмент. Дякую всім за перегляд, миру, до нових зустрічей!